Поліграфічний центр "Візаві" вітає всіх з різдвяними святами. Бажаємо миру вашому дому та щастя вашим сім'ям. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Да, моя сонечко, чекаємо, щедрівники. Ти все приготувала?
Да, і калач є, і до калача.
Ну, саме головне, що було до калача. А дітям є що дати?
А як же є.
Ну все, давай приймати наші.
Ой, хтось стукає.
Прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на путі минати, не хотіли добрих людей на путі минати.
Пустіть до хати нагріти п'яти.
Пустіть до груби, нагріти зуби.
Пустіть до печі, нагріти плечі.
Заходьте, гості дорогенькі, ми вас уже зачекалися. Заходьте, любі, заходьте.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. Хата у вас чиста, гарна і ялиночка врочиста.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Покладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що там гупає?
Та то наша кізонька. Пустіть їй погрітися, в неї ріжки змерзли і копиться.
А вона нам травку не потопче тут?
Ні, вона в нас гарна.
Де коза ходить, там жито роде, де не буває, там вилягає, де коза туп-топ, там жита сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом.
А ваша коза молода? Любий, може, ми її викупимо?
Викупимо, дорогенька, але необхідно перевірити, яка вона. Багато дає молока чи ні? Щас подивимося на цю.
Дає молока багато. В день.
На вроду вона дуже гарна. Красива, гарна. Подивіться, які в неї ріженьки, які вуха. А подивіться, які той вим'я.
Убили.
Дивися, що я, Люба, зробив з нею.
О, коза. Але ж і стара, фу, порох з неї сипеться. Ну що з такої візьмеш? Хіба що душу?
Все, все, все. Якраз сняли.
Давай до нас веселитися.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти ідуть щедрувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Щедруємо дзвінко, щоб світ звеселився, радуй Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Щедрий вечір! Добрий вечір! Добрим людям на здоров'я!
Дякуємо, наші дорогенькі гості, і запрошуємо вас всіх до столу.